У Москві палає технопарк, де виробляли дрони для війни проти України. І про це зараз поговоримо більш детальніше, адже знаємо, що за кожен удар по території нашої держави українські сили оборони також будуть давати відповідь. І ця відповідь буде приходити рашистам щодня, коли українські військові завдаватимуть чергового удару по військовому або нафтопереробному об'єкту. Зокрема, зараз у Москві спалахнула пожежа в індустріальному парку «Технополіс Москва», де, за даними російських медіа, працюють компанії, що виробляють безпілотники, передають патріоти України. Полум'я охопило дах будівлі, густий дим видно здалеку. На місці працюють екстрені служби. Пожежники намагаються локалізувати займання. Інформації про постраждалих поки що немає. Причини займання встановлюються. Далі також нагадаю, що Технополіс Москва – це один із ключових індустріальних майданчиків столиці Ерефії, де розміщені підприємства, пов'язані з оборонною промисловістю та виробництвом безпілотників, які використовуються у війні проти України. Про це дуже багато дописують телеграм-каналів рашистів, дуже багато інформації, відео та фото з'являються у мережі. І справді рашисти не залишатимуться без відповіді на ці цинічні удари, які вони щодня завдають по території нашої держави, з чим стикаються українці, гинуть українці через ці удари, зокрема, і ніхто не лишатиме їх без відповіді, що є дуже і дуже очевидним. Зокрема, так бачу коментар від нашої постійної глядачки «Сонячний зайчик» стосовно того, щоб нехай не припиняються удари і по Росії. Звісно, погоджуємося і маємо, звісно, знову ж таки інформацію стосовно ударів по території Російської Федерації. Будемо говорити про масштабну пожежу на російському ен пе зе. У Нижегородській області, перепрошую, дрони атакували завод «Лукойла». Місцеві жителі Кстово повідомили про серію вибухів та масштабну пожежу в районі одного з найбільших нафтопереробних заводів країни-агресорки. Отож, у ніч проти неділі, п'ятого жовтня двадцять п'ятого року, у Нижегородській області Росії, Російської Федерації пролунали численні вибухи, які місцеві жителі пов'язують з атакою невідомих дронів. Ймовірно, ціллю удару став Нижегородський нафтопереробний завод ен пе зе «Лукойл», у місті Кстово, в районі якого спалахнула масштабна пожежа. Про атаку дронів та пожежу в районі підприємства повідомили місцеві пабліки та засоби масової інформації. Для цього стратегічного підприємства це вже щонайменше четвертий відомий удар від початку двадцять п'ятого року. Тож бачимо, що вибухи у Росії не припиняються, і у Кстово вони почали лунати о другій тридцять ночі. Місцеві жителі одразу ж почали обговорювати дронову небезпеку у місцевих чатах. Вони повідомляли про роботу систем протиповітряної оборони та нарахували щонайменше чотири гучні вибухи у промисловій зоні.
Також повідомляється, що в районі підприємства «Лукойл Ніжегороднафтооргсінтез» видно яскраве полум'я та густий дим. При цьому частина місцевих жителів висловлювала сподівання, що дрони влучили не на завод. Ось така інформація стосовно вибухів на території Російської Федерації. Будемо, звісно, говорити про Львів сьогодні найбільше. Адже Львівщина зазнала наймасованішого удару за всю історію війни. Ось таку інформацію оприлюднило Де Ес Ен Ес нашої країни. Отож, п'ятого жовтня вранці окупанти обстріляли Україну. Основним напрямком ворожого удару стала Львівщина. Речник Де Ес Ен Ес у Львівській області Віталій Туровцев назвав атаку на регіон п'ятого жовтня наймасштабнішою за всю історію війни. За його словами, це був дуже потужний комбінований удар як шахедами, так і ракетами. Постраждало багато об'єктів у Львові, так і в області. Наразі підрозділи Де Ес Ен Ес працюють на трьох об'єктах в області і на трьох об'єктах безпосередньо у місті Львів. Найбільших руйнувань зазнало селище Лапаївка, де розташовані житлові будинки і немає жодних підприємств. Окупанти вщент зруйнували один із будинків. Там загинуло чотири людини, ціла родина, зокрема п'ятнадцятирічна дівчинка. І в цьому, зокрема, проявляється увесь цинізм рашистів. Вони забирають життя у тих, хто ще навіть не встиг пожити. І ще один член сім'ї перебуває у лікарні. Він лишився один. Також госпіталізовані дві місцеві мешканки. Ще трьом потерпілим допомогу надали на місці. На території Львова та в області є низка влучань по промислових і енергетичних об'єктах. Зокрема, уражений відомий індустріальний парк «Спарроу». Там спалахнула пожежа, за даними медіа, на складі, що загорівся, зберігався одяг польських брендів. У Львові частина міста залишилася без світла. Регіон перебував під, під повітряним терором понад п'ять годин. Ну і також, зокрема, про парк Спаров, адже лише в ньому збитків на двадцять мільйонів доларів. Садовий прокоментував найбільшу атаку по Львову також. Отож, словом, Росія здійснила масований удар по Львову в ніч на п'яте жовтня, як зазначалося раніше, і розповів міський голова Львова Андрій Садовий про те, що поки немає точно даних про те, скільки ракет та дронів летіло по Львову, і схоже на те, що ворог запустив більш ніж сотню шахедів. І також бачила оперативну інформацію стосовно кількості дронів ударних і взагалі цілей. Було запущено, було подавлено і збито чотириста сімдесят вісім цілей ворога, а всього запустили по нашій країні цієї ночі п'ятсот сорок дев'ять цілей. Ось така з'являється інформація, зокрема, у медіа. Ну і говорячи про Львів, про Львівську область, Садовий наголосив, що внаслідок атаки вже відомо про пошкоджений дитячий садок. Вікна там повилітали, а дах знищений. Також поруч пошкоджена церква та школи. На жаль, внаслідок атаки загинули люди в Лапаївці. Там трагічна ситуація. Далі процитую. Найстрашніше, що загинули люди. В Лапаївці загинуло четверо. Ще двоє зараз перебувають в лікарні. Стан дуже важкий. Дай Боже, щоб не було більше смертей, сказав Садовий.
Ось така є загальна інформація про Львів наразі. І, зокрема, далі пропоную заслухати коментар міського голови Львова Садового Андрія. Він розповів коротко про наслідки обстрілів Львова, зокрема про те, що там пошкоджено понад тисячу вікон, школу, садочок і церкву. Тож далі його уважно слухаємо.
Сьогодні поговорили з людьми, тому що дуже багато хвилею повибивало вікон, повибивало дверей. Також школа пошкоджена. Тут ми зараз знаходимося на території садочку. Ну, діти завтра в садочок не підуть, тому що, бачите, навіть дерево зрізало от цією заразою. Вирва тут є. Ну, дуже багато біди, церква також пошкоджена. Зараз комунальники працюють, все це поправляють. Будемо сьогодні в першій годині мати комісію по надзвичайних ситуаціях. Зразу запустимо систему, щоб люди, в кого повилітали вікна, могли отримати по дванадцять тисяч гривень, в кого двері вісім тисяч гривень. Ну і саме страшне, то що є е, трагічні смерті. В Лапаївці загинуло чотири людини. Ще двоє знаходяться в нас в лікарні в Луки, стан е, достатньо важкий. Е, були перебої з електропостачанням, зараз ситуація вже виправляється. Громадський транспорт не їздив, тому що, ну, щоб ви розуміли, п'ять годин тривала ця тривога. Зараз вже всі поступово виходять на маршрути. Біди дуже багато. Власне, після першої години вже буде приблизна оцінка. Це я зараз говорю про а, цивільні об'єкти, садочок, школа, церква, житлові будинки. Ну і зараз ще поїду на Спаров, там біда дуже велика. Там найбільший індустріальний парк, який просто весь вигорає.
Друзі, ну і зокрема під час атаки на Львів та Львівщину Польща також піднімала в повітря винищувачі через російську атаку по нашій території. Отож, у Польщі піднімали в повітря військову авіацію через російську атаку по Україні, зокрема по сусідній Львівській області. Далі процитую заяву В П С країни, опубліковану у соцмережі. Для забезпечення безпеки польського повітряного простору оперативне командування Збройних сил Польщі вжило всіх необхідних заходів. Польські та союзні літаки інтенсивно діють у нашому повітряному просторі, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки досягли найвищого стану готовності. Польські В П С додали, що ці дії мають превентивний характер і спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору та захист громадян, особливо в районах, що прилягають до зони загрози.